Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Я щиро запрошую вас до аналізу того, що ми маємо станом на завершення доби шістнадцятого січня, відтак на початок доби сімнадцятого січня із нашим фронтом, із нашою спільною боротьбою проти російського окупанта і е, традиційно зведення далі, зведення співвідносно до карти бойових дій, ресурсу Deep State, який нам дозволяє і допомагає все це наочно побачити, але, до речі, сьогодні буду використовувати не лише карту Deep State, але й інших шанованих аналітиків, незалежних аналітиків російсько-української війни, таких, наприклад, як Дефмон. Та все по порядку. Отже, розпочнемо з тих повідомлень, які лунають. Інститут дослідження війни запевняє нас та й загалом всю світову спільноту про те, що насправді зараз створюються ризики, які можуть бути Російською Федерацією реалізовані на Луганському напрямку. Ці ризики полягають в тому, що саме Луганщина є одним із тих потенційних місць ударів російської армії з новою силою, з новою кількістю величезної військ. Там росіяни начебто можуть спробувати щось здійснити. Що це може бути, поки що гадати не доводиться, але ну, ми не бачимо значного пересування військ. Ми не бачимо п'ятсот-сімсот тисяч, про які пишуть, про які говорять. Ми не бачимо ніяких, тим паче, підготовок до десантних операцій, де б то не було, чи на Західній Україні, чи в районі Придністров'я на Одещині. Там взагалі не доводиться про це говорити, тому що море зараз штормить добряче і ні про які взагалі десантні операції говорити справді не доводиться. Але щодо Луганщини, то тут справді відбувається певне збирання сил українських ворогів, російських окупаційних військ. І, по-перше, ці окупаційні війська з числа мобілізованих починають потроху переміщатися із Білорусі, як повідомлялося раніше, до Воронезької області. Воронезька область, от вона у нас тут, Воронезька область, це якраз прикордонна до Луганщини територія. І відтак, за останній час було за допомогою спільноти, власне, за їхнім повідомленням спільноти «Білоруський Гаюн», моніторингової групи, яка відстежує пересування російських військ на території Білорусі, було повідомлення про те, що один ешелон російських військ військових, який пройшов підготовку якраз у Білорусі, тому що неодноразово вже говорилося про те, що на Білорусі зараз росіяни тренуються, вони використовують інфраструктуру тієї країни для того, щоб, ну, власне, навчати своїх мобілізованих, зовсім не навчені війська. І от зараз такий ешелон з близько чотирма стами військовослужбовцями був перенаправлений до Воронезької області, а це якраз прикордонна територія із Луганщиною. Крім цього, що ми знаємо ще про цей напрямок, те, що е, Білгородські Валуйки, тут також є вже давно значне зосередження військ ворога, е, і відтак росіяни збирають свої сили на Луганському напрямку. Проте, чи є шанси у цього е, напрямку стати вирішальним таким, що де саме тут проведе Росія наступальну операцію, тут зараз не береться сказати з точністю до ста відсотків ніхто, абсолютно ніхто, тому що так справді у росіян є великі амбіції на завоювання, повне захоплення в межах Луганської та Донецької областей. Що вони для цього можуть зробити? Звісно, можуть здійснити такий удар величезною кількістю військ. Проте поки що такого зосередження військ немає, хоча воно і не виключене. Не виключене, зокрема, в частині наступу, відновлення наступу або поновлення позицій російських військ в районі Куп'янська, там, де вони були втрачені під час великого харківського наступу Збройних сил України у вересні цього року. А так от, під Куп'янськом тривають спроби вимацування, перевірки української оборони, зокрема в районі Дворічної, постійні тепер уже обстріли. Якщо ще місяць назад я казав, що це якась така, ну, початкова тенденція, поява подібних обстрілів, взагалі поява повідомлень про активізацію ворога на Куп'янському напрямку, то зараз Дворічна – це місце, ну, таких собі артилерійських дуелей, не інакше. Саме тому от, ну, маємо таку історію із формально Харківщини, але насправді ми розглядаємо Куп'янський напрямок як частину фактично потенційної підготовки росіян на Луганщині. Просуваємося, друзі, далі по карті бойових дій. Які ще повідомлення маємо щодо цієї території? Так це те, що Збройні сили України відбивають атаки росіян величезної кількості російських військ, які були нагнані в район Сватове-Кремінна, навіть в основному в агломерацію Кремінної. І отже, що тут? Тут у нас традиційні місця боїв – це Макіївка, ось вона в нас, власне, Площанка, Червонопопівка. Всюди тут тривають інтенсивні бої із залученням величезної кількості військ противника. Проте при цих всіх боях Збройні сили України продовжують тиснути на Кремінну. Насправді дуже багато пшиків так з'являлося стосовно цього населеного пункту останнім часом щодо того, що вже там ось-ось українські сили. Поки що про таке говорити не доводиться, тим паче ми розуміємо, що якщо до Воронезької області вже зараз перекинули мобіків, то навряд чи це перекидання мобіків до ось того потенційного великого наступу, який буде, вже зараз його говорять, на початку квітня. Скоріше за все, це буде закривання дір, латання їх конкретно на тому напрямку, де це необхідно. Необхідно це зараз критично для росіян у саме Кремінній. Цілком можливо, що в якийсь момент росіянам доведеться взагалі відступати із Кремінної, тому що справді українські сили тут підступають. І, до речі, як я й обіцяв, в цій історії хочу більше звернути увагу не на карту Deep State. Мені так само в цьому контексті подобається, власне, користуватися картою аналітика Defmon. Отже, до вашої уваги наводжу і її. Отже, яку ми маємо ситуацію в Кремінній. Так, давайте позакриваю зайві вікна додаткові. Отже, от ми бачимо Кремінна, як виглядає на карті Дефмона. Зверніть увагу на південний, як то кажуть, фас або південний відтинок її оборони. За Дефмоном ось ця синя, фактично пунктирна лінія – це місця ударів української армії, місця їхні, її просувань, приблизного е, рівня просування українських сил вглиб до Кремінної. Тобто фактично вже зараз Збройні сили України е, майже перебувають на околицях міста. Ось вона, вулиця Хвойна, вулиця Декабристів. І е, ми наближаємося справді до Кремінної. Е, Так чи інакше, е, є всі підстави вважати, що таке просування змусить російські війська відступити із західної частини Кремінної на е, східний берег річки Красна. Ось вона у нас, власне, йде синьою такою смужкою. Це якраз є річка Красна. І тут цілком логічно було б побудувати лінію оборони насправді по цій річці. Хоча вона наразі зараз і не є такою повноводною, та й загалом вона не є надзвичайно складною перешкодою до подолання, але тим не менше вже зараз є певні свідчення про те, що росіяни поступово переправляють свої війська на східний берег річки Красна. Чим би могли українські сили погіршити ситуацію, так це вдарити по ось цих двох місцях, які виділені фіолетовим кружечком на цьому зображенні. Це лише два мости через річку Красна, яка є, які є у Кремінній. Зруйнувавши їх, це би, звісно, ускладнило просування, відступ російських військ із цієї території. Проте, ну, звісно, я ще раз повторюся, що річка Красна не є такою надсерйозною перешкодою на нинішньому часі, але, як не крути, все рівно це би, ну, зробило би не надто приємним відступ російських військ. І це велика була б допомога Збройним силам України, якщо в нас є така можливість, звісно, дістати до цих двох мостів. Але те, що вони скоріше за все будуть відступати на східний берег річки Красна, в перспективі це виглядає видимим, потенційно видимою перспективою саме такого, якщо буде просуватися далі українська армія на цьому напрямку. Проте не виключаємо, що із поповненням живої сили, із поповненням технічним, тому що ті мобіки, які були перенаправлені до Воронезької області, вони з собою привезли ще й близько тридцяти сорока восьми, тридцяти восьми сорока одиниць техніки бойової, броньованої, тому чотириста мобіків на сорока машинах броньованої техніки. Це доволі таки значне підкріплення, якщо воно надійде якраз у район Кремінної. Ще раніше сюди були перенаправлені сили із Сватівського напрямку, тому хто зна, але цілком логічно було би вирівнювання цієї лінії фронту, зрізання ось цього виступу в районі Кремінної і відступ орків на східний берег річки Красна. Всі такі подібні сценарії тут можливі, але не будемо забувати, не, не забуваємо те, друзі, що це війна і сценарії інколи можуть розгортатися абсолютно нелогічно і інколи не так, як нам би цього хотілося. Зокрема, не так це все відбувається в районі Бахмута, на його північному напрямку. По суті своїй, зараз те, що от у росіян є такий виступ в Кремінній, от можу промалювати цю лінію, от бачите, весь цей відступ ліворуч від лінії намальованої, його треба ліквідувати для вирівнювання лінії фронту. Але росіяни тут вперто і люто утримують цей плацдарм, напевно, що сподіваючись, зрештою розвинути його в ході ось того майбутнього великого наступу. Щодо українських військ, але, до речі, ну, от, от такий виступ, він є дуже незручним для захисту, тому що пробивається з трьох боків. Фронтально, з півдня, з півночі, з усіх сторін можна по ньому лупити. Потенційно теж не надто зручним є виступ для української армії і ось тут, в районі Сіверського, Сіверська і Сіверське угрупування військ наше, ви бачите, що воно так, ну, не надто приємно затиснуто між річкою Сіверський Донець із півночі і з півдня просуванням росіян, які отримали успіх так чи інакше в Соледарі, ми про нього далі поговоримо. А тим паче зараз з'являється повідомлення про те, що е, збирають свої резерви російські е, окупаційні війська для того, щоб продовжити наступ на Веселе. Е, ось воно у нас тут. Е, ну, це, зрештою, це розвиток соледарського, так би мовити, успіху, навіть попри те, що сімдесят сім відсотків орків, вагнерівців, саме зеків, було ліквідовано в ході цього соледарського наступу росіян, вони все рівно зберігають тут боєздатність, тому що, за свідченнями бійців, які перебувають на цьому напрямку, зараз почали надходити туди підкріплення живої сили у вигляді росіян, які є кадровими військовими, тому не потрібно виключати моменту того, що тут може бути трохи непереливки українським захисникам, і найближчим часом в цій зоні буде просування російських військ акурат до ось цих от рубежів річки. Це річка Бахмутка, яка якраз виходить із Бахмута через Сіверський Дей і впадає у Сіверський Донець, ось такою синьою смужечкою через Свято-Покровське, Званівку, Переїзне, Федорівку і далі на південь річка Бахмутка пролягає аж до Благодатного і Красної гори у Соледарі, поруч із Соледаром, Благодатна і Красна Гора, які зараз люто штурмуються російськими окупаційними військами. Раніше були повідомлення про те, що З С У змушені були відійти із сьомого рудника. Про це повідомляв військовослужбовець позивним Мадяр, що ми захищили, захис-, залишили шахту номер сім у Соледарі та зайняли позицію за межами міста. Крім цього, Є підтвердження від спільноти аналітиків команди Deep State, яка ось так верифікувала таку світлину росіян групи Вагнера в уже на залізничній станції Сіль. Залізнична станція Сіль у нас це західні околиці Соледара. Я зараз детальніше вам покажу, де це є. Але що примітно на цьому фото, так це те, що фотограф спокійнесенько фактично стоїть спиною до лінії фронту, тобто він не були, не боїться якогось прильоту, а це є лише додатковим свідченням того, що, ну, напевно, це не передова, напевно, це вже певним чином тилова територія, саме тому це от спонукає до таких думок. Але повертаємося до карти бойових дій, і тут я знову скористаюся е, мапою аналітика Дефмона для того, щоб поглянути на агломерацію, що ми маємо зараз там під Соледаром. Отже, під Соледаром схоже, що справді нова лінія оборони українських військ вибудовується по лінії траси від Бахмута до Сіверська, до Лисичанська, даруйте, через Благодатне. Ось за цими, за цією дорогою починаються висоти. Ви бачите відмітку сто метрів і так далі. За цими висотами фактично будуть зараз будуватися, вона вже збудована, і на них, я так розумію, що відійшли українські захисники для того, щоб там сформувати нову лінію оборони. Отже, станція Сіль у нас, ось вона. Вже це можна верифікувати як окуповану територію з боку російських окупаційних військ. Соляна шахта номер сім, про яку говорив Мадяр, ось вона. І е, попри те, що бої тут тривають, звісно, радше за все, тут українські сили переходять на нові підготовлені оборонні позиції. І саме з цих нових оборонних підготовлених позицій ми маємо змогу завдавати таких ударів, один із яких опублікував у себе в телеграм-каналі вже згаданий сьогодні неодноразово військовослужбовець Мадяр. Отже, подивимося, як це все виглядає.
Ой.
А, це ти з другої сторони облетів?
Да.
Ух, пошло.
Ой.
Взрывается?
Ну, ось так підриваються склади окупантів вже безпосередньо у Соледарі, і наші пташки прекрасно можуть бачити, артилерія, відповідно, з таких верхових позицій за Благодатним, на захід від Благодатного, може відпрацьовувати. Красна Гора, ось це, ви бачите цей тривожний виступ і цю складну ситуацію, яка зараз складається під Красною Горою. Це місце прикладання, напевно, найбільших зусиль з боку російських окупаційних військ і їхніх вагнерівських поплічників, тому що вони хочуть перерізати північне сполучення Бахмута із Слов'янськом. Ось ця траса М нуль три, вона якраз сполучає Бахмут із Слов'янськом. Хоча насправді тут стільки є побудовано доріг, що не лише ось цією трасою можна користуватися, а дуже багато цілою вервицею автодоріг, які сполучають Бахмут із Слов'янськом. І про це не потрібно забувати, що ми воюємо на своїй землі, і наші захисники на цих позиціях, вони прекрасно знають, куди можна пересуватися. Але от Красна Гора, Парасковіївка зараз це два основні, як я сказав, місця прикладання зусиль з боку російських окупаційних військ. Крім цього, із втратою Підгороднього, про яку вже зараз можна відзвітувати, ось воно Підгороднє на північ від Бахмута, із втратою Підгороднього складається доволі така складна оперативна ситуація у наших захисників якраз у районі Бахмута із метою оборони цього міста, але всі стверджують, що ніяке загроз оточення, тим паче відступів, поки що не існує. Ми там тримаємося. Складна ситуація у Кліщіївці, це південні околиці Бахмута. Тут орки не можуть взяти височини, тому ви бачите, вони в Кліщіївку обходять справа та зліва. Зліва, зокрема, південніше Кліщіївки, вони намагаються просуватися вздовж водного каналу, який іде із Слов'янська до Донецька, і таким чином все ж таки намагаються якось будувати свій наступ. І справді люто тут штурмують позиції наших військових на південь від Бахмута. Хочу ще показати вам декілька цікавих матеріалів, на які варто звернути увагу. Отже, повертаючись до карти бойових дій, скажу, що про запорізькі та херсонські відтинки особливо інформації не повідомляється, окрім того, що було вже оголошено раніше, про те, що росіяни так чи інакше збирають свої сили для чи то удару, чи то ще чогось, чи то відволікання уваги, поки що невідомо на цьому південно-донецькому, запорізькому напрямку, але концентрація сил ворога тут існує. Аналітиками команди Deep State було верифіковано удар по позиціях військових Російської Федерації у Микільському. Ось вам зараз його продемонструю, цей удар. Фактично ви бачите, де, де ця позиція, і була накрита техніка ворога українською артилерією. І це якраз у Микільському, поблизу Павлівки, поблизу Вугледара. Отже, тут е- тримається лінія фронту, і про якісь більш загрозливі ситуації, напевно, говорити поки що не варто, але нагадую, що потрібно насамперед послуговуватися інформацією від Генерального штабу і на неї звертати увагу. А інформація ця, як так, фактично є дуже дозованою, і небагато ми отримуємо повідомлень про цей напрямок від наших представників Генерального штабу. Але є повідомлення серед свіжих про те, що, наприклад, в населених пунктах тимчасово захопленої Запорізької та Херсонської областей, тобто фактично ми говоримо про увесь південь, і це говорить наш Генштаб, російські загарбники посилюють контррозвідувальні та режимні заходи, а також проводять посилені перевірки місцевого населення. Особлива увага приділяється мобільним телефонам. Тому якщо маєте там родичів, будь ласка, повідомте їх, аби вони почистили, так би мовити, свої мобільні телефони, тому що це буде зайвим потрапити у руки росіян.
Так би мовити, не намірено і передчасно, адже кожен українець на окупованих територіях, який вболіває за нашу державу, він нам надзвичайно сильно необхідний. Ось такі, друзі, справи в нас на фронті. Так ми воюємо станом на завершення доби шістнадцятого січня, відтак на початок доби сімнадцятого січня із російськими окупаційними військами. Я вам дякую, що ви з нами. Підписуйтеся на «Фабрику новин», підтримуйте нас лайками, своїми коментарями в підтримку розвитку цього ютуб каналу, а також долучайтеся, будь ласка, до спільноти спонсорів «Фабрики новин». Більш детальна інформація на головній сторінці. Ви там можете обрати свій тариф і все-все-все, що необхідно для того, аби стати спонсором, щоб підтримати український ютуб канал.